Сьогодні ми знаходимося в населеному пункті Мурахівка Березнегуватської громади. Ми знаходимося біля будинку культури, який був відремонтований за часів, за часів сільської ради. Але, на жаль, сталася велика біда. Окупанти поцілили прямим влучанням із САУ чимось тяжким, зруйнували вщент даний будинок культури. В селі Мурахівка сьогодні зруйновано не тільки будинок культури, але зруйновано заклад освіти, це Мурахівський ліцей, зруйнований дитячий садок, дуже велика кількість пошкодженого і зруйнованого приватного майна, приватних будівель, де людям сьогодні немає де жити. І сьогодні вкрай необхідно будь-яка гуманітарна допомога, яку надають волонтери. Особливо це потрібно будівельні матеріали. Допомагають і волонтери, допомагають і військові адміністрації, але, на жаль, дуже мала кількість допомоги. Сьогодні ми вдячні всім волонтерам, які допомагають, і до нас завітав фонд «Буджак Реліф». Ми співпрацюємо з ними дуже давно, і вони надали вже немалу кількість продуктових наборів. Також дякую я їхнім фондам, які співпрацюють з «Буджак Реліф». Це компанія ibc і Action Medeor, які також надають дуже велику і необхідну допомогу нашим населеним пунктам, які постраждали під час війни, під час обстрілів. І щира велика подяка, я надіюсь на, в майбутньому на щиру, плідну і тісну співпрацю. Дякую вам за те, що ви є.
Дякую міжнародній організації I B C за надану гуманітарну допомогу. Дуже велике дякуємо, чекаємо ще на допомогу. Ви, ви нас дуже, ми вас дуже чекаємо і думаємо, що ми будемо і далі на вас розраховувати. Дякуємо вам велике. Під час активних бойових дій у нас тут були бої-, були бойові дії, були поруш-, розрушені наші будинки, були вбиті навіть люди, були, дитина була вбита з осколком, е, от від снаряда. І були пограбовані наші будинки. І от коли ми повернулися, то в нашому будин-, моєму будинку нічого не було, зруйнований будинок. Тепер ми потихеньку до-, за допомогою цих міжнародних організацій, адміністрації і стараємося відно-, відновлювати, бо ми збираємося тут жити.
Дякуємо фо- фонду Action Medeor за, за вашу підтримку, за те, що нас підтримуєте в такий нелегкий час. Усі ми таки попали в таку біду. Ну, є небайдужі люди, що нам допомагають. Вам велике спасибо. Не забувайте нас, хай буде мир, і щоб всі хлопці вернулися швидше додому.
Наше село Мурахівка було на лінії розмежування. Нас, ну, покривали снарядами, ми виїжджали з села, частково не жили. А тепер ми сильно дякуємо за гуманітарну допомогу двом фірмам. А дякую за допомогу I B C і Action Medeor.
Спасибо вам за допомогу, Action Medeor. Ми дуже вдячні, що ви нам допомагаєте. Україні все буде Україна. Спасибо велике за допомогу.
Попали ми, як то кажуть, в зону бойових дій із перших днів вторгнення Російської Федерації. Чотири місяці майже прожили у погребі під обстрілами, а тоді, коли вже сильно почали обстрілювати село, мусили тікати. Тікали в більш безпечніше місце. Звісно, тепер повертаємось до рідних місць. Дуже важко дивитись на це все. Ну, як то кажуть, головне, щоб поскоріше була перемога, і це буде. І ми все восстановимо. Головне, щоб були здорові, всі живі, повернулися наші захисники. І дуже велика подяка усім людям, які роблять добро для людей. Це дуже нелегкий труд, але все-таки допомагають людям вижити в складній е, ситуації. Як то кажуть, дай Бог їм здоров'я. Е, організації, яка привезла сьогодні допомогу в село Мурахівка, I B C. Дуже їм велике спасибі.
Дуже страшно, як літає над головою. От такі то діла. Це дуже-дуже велика вдячність всім фондам, які привозили гуманітарку. Привозять. Це дуже велике спасибо їм.
Під час, як то кажеться, війни я знаходилася тут до кінця цього травня місяця. І нас, як то кажеться, бомбили дуже, дуже, дуже здорово, звісно, всім, чим можна, чим нельзя. Наше село дуже постраждало. От, і я вдячна, що нас не забувають. Міжнародна організація I B C, що нам допомогу привозять.
Дякую за помощь. Ну, що відбувалося? Жили в подвалах, э, разрушили дом. Сейчас в данный момент живем в кухне.
Велике дякую за допомогу громаді Action Medeor. Тут відбувався жах на, насправді, тому що сюди літа, літали ракети, і більшість людей, яка тут залишилась, вона ночувала в підвалах.
Ну, я залишався, не виїжджав. Ну, обстріли були я, порой як коли сильні обстріли. Ну, да, допомагали і, і тоді гумані. Ну, і зараз подяка I B C за допомогу, що не забувайте за нас.
Залишалися до мая місяця. В маю місяці поїхали, вже не могли. Виї- Прийшлось виїхати в другий населений пункт району Березнева. Потім повернулись в новому, після Нового року вже повернулися сюди. Спасибі організаціям I B C, да?
Ми вже півроку тут, а виїжджали трошки, бо в підвалі жили три місяці. Організація Action Medeor. Дякуємо. Дякуємо міжнародній